Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні будуть говорити стопроцентну правду, як завжди. Правду, тому що наступають останні часи. Я ніколи нічого не боявся, ніколи не боявся по життю. Я український з козацької полковничої родини. По моєму батьку моя фамілія Швець, це козацька фамілія. По моїй матері моя фамілія Холявчук, це козацька фамілія. По моїй бабусі моя фамілія Федоренко, це козацька полковнича фамілія, я з козацького полковничого роду. Я все життя не корився. Я не скорний, мене не можуть зламати. Я не корився ніколи. Не корився в радянській армії, коли казали «хохол», бився до останнього, скільки я міг. Не корився в університеті, коли вчився, тому що бачив неправду, бачив корупцію, коли в Чернівецькому державному університеті, на історичному факультеті в радянські часи брали гроші за кожен екзамен. Я не корився на роботі, коли я робив в українській кримінальній міліції. Я працював на український народ. Я захищав український народ. Позивний у мене був Рембо. І кожна людина, яку я захищав, скаже, я боровся за неї до останнього. Я все життя воював за Україну, за людей, за правду до останнього. І буду воювати. І не страшно, що я залишився один, без роботи, без пенсії в своїй старенькій хатинці. З котами, які в мене отут їдять, і з псами на вулиці приблудними, яких я годую. Не страшно. Мені страшно за вас, українці, за те, що вас зробили рабами. Я прожив важке життя, але я ніколи не був рабом. І мене не зламали. Як мене ламали, ніхто би не витерпів цього. Але мене не зламали. А от вас зламали. Ви стали рабами. От я сьогодні кажу 250% правду, тому що наступають страшні часи. Останні часи для України. Вас зробили рабами і ви боїтеся. Причина війни? От яка причина війни? Причина війни, що з 92-го року Україну грабували і знищували зсередини. Розграбовували українську армію, знищували українську промисловість, знищували українське селянство. Корупція від дитячого садка, школи до самих верхів. І ви мовчали, ви боялися. Ви ходили на вибори, продавалися за 500-200 гривень за гречку, набір продуктового набору. Тепер кричите, чого у нас така велика біда. Чого біда? Тому що ми завжди були раби. Завжди були раби, завжди мовчали, і українська поговірка, аби не гірше. Ну а тепер? А тепер, ви думаєте, українці прокинулись, коли наступають останні часи для України? Ви думаєте, щось в головах українців війна змінила? Нічого не змінило. В Чернівецькій області зробили дві вистави. Начальник ОВА Запоронюк робить театралізовану виставу на залізничному вокзалі Чернівців. Театр роблять, да? Це замість того, щоб робити ешелоновану оборону Чернівецької прикордонної області, де можуть зайти російські війська з Придністров'я 2 години, чи, не дай Бог, румунські війська, якщо вони перевернуть кожуха. Голова облради Бойко у відповідь бере і робить танець аркан біля скали чекістів, де був бій з чекістами вояків УПА. Замість того, щоб зібрати облраду, замість того, щоб кричати «давай робимо, копаємо окопи, дзоти робимо, доти робимо, позиції для снайперів, тероборону збираємо старих дідів хворим, даємо їм рушниці, будуть воювати на місці». Ні, вони танцюють танець гуцульський аркан, типа патріоти і фоткаються. Скажіть, будь ласка, це ж дебілізм, так? Дебілізм. І вся область мовчить. Вся область мовчить, тому що кожен знає, якщо виступи проти голови облради Бойка чи проти начальника ОВА Запронюка, хана, з роботи виженуть, прийдуть поліцаї, прийдуть хто хоч до тебе і будуть кошмарити або ще посадять. Скажіть, будь ласка, щось помінялося? Щось помінялося в Україні, коли російські війська за 10-15 кілометрів від Запоріжжя, а Запорізька ОВА після бомбардувань звірячих 24-25 числа виділяє 330 мільйонів гривень на реставрацію клубу їдальні. Вдумайтесь, російські війська за 15 кілометрів від Запоріжжя.
Дронів не хватає. Російські дрони ходять по головам. Запорізька ОВА виділяє 330 мільйонів на реставрацію якоїсь хати їдальні в центрі Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, а чого ви такі раби? Чого ви такі сикуни? Чого ви такі боягузи? Я про яку Україну ви говорите, коли ви боїтесь? На всю Україну не побоявся тільки один хлопець без ноги, військовий Сергій Латиш, який голодував в Києві, якого тягнули поліцаї, волочили, ногу йому відривали, а він не боявся, волочили в поліцію, там кидали. Скажіть, чого ви сикуни такі боягузи? Ну от всі, хто мене слухає, ну чого ви боїтеся? Прийдуть за вами, заарештують, уб'ють. Ну що? Ну чого ви боїтеся? В регіонах на місцях чиновники, депутати, бандити грабують все. Влада президента України Зеленського закінчується за 100 кілометрів за Києвом. Все. Дальше безпреділ до Закарпаття. По всіх регіонах командують люди Януковича, Медведчука, Шарія, ОПЗЖ Бойка. Якої України ви хочете? Скажіть, будь ласка, якої України ви хочете, коли кожен день в соцмережах поранені без ніг, без рук, хлопці з дівчата Збройних сил України просять на лікування? Вдумайтесь, в якій армії світу, в якій країні люди, які віддавали життя, воювали, каліки просять грошей у людей. Що це за держава? Ви кажете це? Ні. У мене питання, скільки ви будете рабами? От у мене питання до всіх, скільки ви будете рабами, скільки ви будете сикунами, скільки ви будете боягузами, скільки? Хто ви? Ми українці. А в паспорті де написано, що ви українці? В українському паспорті немає напису «Українець». У нас навіть національність чорношляпі забрали. Зате є нацменшини. В Україні є нацменшини, а титульної української нації немає. В паспорті графи українець немає. Ви українці? Чим гордиться українців? Тим, що ми рабами у всьому світі? Ми ж рабуємо на весь світ. Вам розказати, як ішачать українці в Канаді.
У мене там названа сестра, яку я взагалі не бачив. Людина, яку я називаю названою сестрою, яка останні копійки передає на дрони на ЗСУ. Жінка 70 років ще працює в Канаді. Жінка під 70 років працює ще в Канаді, тому що в Канаді нашим українцям важко. В Канаді, де губернатор був Канади українець, велика діаспора, а в Канаді українців жарять так, що аж тирса сипеться. Скільки ми будемо рабувати? Скільки ми будемо копати ями і підмивати всю Європу? Скажіть, скільки ми будемо рабами? Я до вас, українці, звертаюся. Скільки ми будемо рабами і будемо гоноровими українцями тільки на Пасху, коли приїдемо раз в рік з рабства в рідні міста, сядемо на могилах і розправимо плечі. Тіпа ми хазяї. У нас нема України, у нас нема землі, у нас нема нічого. Банди регіональні Януковича, Шарія, Бойка, ОПЗЖ грабують Україну. Регіони, регіональні мафії розграбляють все. Влада президента закінчується навіть не за 100, за 70 кілометрів за Києвом. Далі Україною керують банди. Все. Ну що, скільки будете боятися? От я ж не боюся, я ж говорю, я живу в місті Сокиряни Чернівецької області. Маленьке місто, мене тут кожен кіт, собака знає. І я не боюся смерті, тому що я Швець, Холявчук, Федоренко, тому що я з козацької полковничої сім'ї, тому що я нескорений був і до смерті залишуся. А ви як можете боятися? Скажіть. От ви всі, хто будете мене чути, мать вашу, я все життя поклав за Україну, а ви раби, ви боїтеся сказати правду, навіть коли зараз втрачаєте свою українську державу на своїх очах. Як можна бути рабами все життя? Як можна забути, що ми українці, що ми нащадки Святослава Хороброго, Володимира Великого, що ми нащадки українських козаків, які гинули в 25 років, вже це козак був старий, 30 років це козак, який прожив два життя. Тому що середній вік козака 21, 22, 23. Гинули молоді також снопами. Для чого? Щоб ви стали рабами. Ну що мені вам сказати? Як добитися до вашого серця, що тільки нескореність, тільки відвага, тільки українці, які стануть левами, можуть зараз захистити Україну, оборонити. Раби Україну не захистять. З рабами Україна розпадеться на шматки, як сказав Мольфар Нечай.
Зрозумійте це, люди мої добрі, перестаньте бути рабами, холуями місцевих феодалів, князьків, царьків, старости, прочих уродів, які керують зараз Україною, грабуючи її до останньої копійки. Ну що ще вам сказати? Що мені сказати, щоб розбудити у вас воїнів, господарів української землі? Що сказати? Чого боятися? От чого боятися? Смерті боятися. Умирають же один раз. Чого бояться? Бути холуями, стояти на колінах за подачку, за зарплату все життя і дивитися, як грабують Україну, і мовчати, навіть коли Україна на краю гибелі смерті. І ви хочете, щоб Україна вціліла? Ви хочете, щоб хтось замість вас воював, а ви тут в тилу навіть боялися сказати правду. Знаєте, мені страшно. Страшно не за себе. Я смертник. Я смертник. Я давно знав, що моя доля закінчиться смертю в бою за Україну. Мені страшно за вас. Страшно, що ви навіть на краю гибелі України залишаєтесь рабами і боїтеся сказати правду. З вами український історик, журналіст, нескорений Ігор Швець, капітан української кримінальної міліції з позивним Рембо, який захищав людей, якого кримінал боявся до ікоти, до дрожі в коленях, тому що я був не боязким, тому що я колись був як лев. Вернути мені силу би хоча б на місяць. Дякую друзям в чаті, дякую за підтримку. Ну і для тих, хто є рабом і стоїть на коліна. Рабів до раю не пускають. Перед смертю згадайте своє життя і, може, зрозумієте, що жили ви не так. Що бути рабом все життя, бути холуйом, кланятись місцевим царям, регіональним ригам, цій нечисті, яка грабує регіони, знищує Україну. Що я скажу? Наговорив я на три смерті, да плювати мені. Рано чи пізно за мною все рівно прийдуть. Питання, візьмуть вони мене живим чи не візьмуть. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!